Валерій Бойченко «Ця дорога уздовж лісосмуги». Ця дорога уздовж лісосмуги, цей запилений тихий спориш. В цім краю осявання й туги ти свої оповідки облиш. Ти забудь і незгоди, і невдачі, і з тобою мовчатиму й я. Глянь, як в'ється за обрієм тремтячий путівця молода течія. Тут мені все родинне і знане, тут акації цвітіння рясне. Подорожник лікує на рани, від смертей захищає мене. Зеленіють від неба до неба молоді вікові пшениці. Тут питати нічого не треба, лиш полин розітри у руці. В скронях кров потривожена стука, легко сіється чиста блакить, і стрілою з козацького лука давня тиша у небі бринить. Не кажи мені слів, ні словечок, то все зайве, усе суєта. Світ чорнозему широкоплечий сивиною століть зацвіта. Блудний син, я благаю прощення. Чую мамину мову в гаю. Зупинімось під сонцем спасенним, щоб послухати душу свою.